Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. На днях у ЗМІ появилася інформація, що люди з близького оточення віце-прем'єрки з європейської інтеграції, міністерки юстиції Ольги Стефанішиної отримали в управління через АРМА 4 великі об'єкти нерухомості, в тому числі і будинок профспілок на Майдані Незалежності в Києві. Про це йдеться в розслідуванні журналіста «Української правди» Михайла Ткача, результати якого опубліковані на їх сайті 4 червня 2025 року. В розслідуванні зазначається, що колишній чоловік Ольги Стефанішиної Михайло Стефанішин, юрист і підприємець, у минулому році підібрав ключі від АРМА. Він представляється тіньовим куратором Офісу агентства у неформальних бесідах, а компанія, пов'язана з ним, вже отримала 4 коштовних активи в управління. З Михайлом Ольга розлучилася у 2017 році та, попри те, з'являється з ним на публічних заходах. Зокрема, наприкінці 2022 року він супроводжував Ольгу і брав участь у її зустрічі з предстоятелем Української православної церкви митрополитом Епіфанієм. В якості кого невідомо, підприємця, юриста чи, можливо, охоронця своєї колишньої дружини, адже він з 2009 по 2021 рік працював у Міністерстві внутрішніх справ на різних посадах. Тобто той факт, що Стефанішина бере колишнього чоловіка на свої офіційні зустрічі, свідчить про те, що вони залишаються в добрих, тісних стосунках. Компанія, через яку в АРМА оформлені управління активами і до якої має стосунок Михайло Стефанішин, це консорціум "УК КАМпарітет», зареєстрований в травні 2024 року. Першим директором підприємства став харків'янин Тарас Голуб, який раніше працював радником Ольги Стефанішиної. Консорціум «КАМпарітет» Тарас Голуб очолював до 11 жовтня 2024 року і в даний час працює радником з питань соціальної політики та охорони здоров'я в Офісі президента України, тобто в Офісі Єрмака. Тарас Голуб був не лише екс-радником Стефанішиної, але й колегою її колишнього чоловіка. Голуб є співвласником неурядової організації European Ukrainian Council for Cooperation and Development, скорочено EUCCD, до якої має стосунок і Михайло Стефанішин. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбуці 26 лютого 2024 року Голуб опублікував допис про підписання меморандуму про взаєморозуміння між EUCCD і Запорізькою міською радою. Серед підписантів того меморандуму був і Михайло Стефанішин.
А колишній колега Михайла Стефанішина по роботі у Міністерстві внутрішніх справ Віталій Чубаєвський зараз працює в АРМА на посаді директора департаменту розшуку активів. Вони обидва працювали в департаменті кіберполіції, і Чубаєвський був керівником Михайла Стефанішина. А зараз він розшукує активи для АРМА, які згодом може отримувати в управління консорціум, пов'язаний з Михайлом, колишнім чоловіком Ольги Стефанішиної. Відповідно до витягу з Єдиного державного реєстру Open Data Ball та YouControl, новим керівником консорціуму «КАМпарітет» з 10 жовтня 2024 року є Пінькевич Ліана Владиславівна, яка одночасно є керівником ще двох фірм – товариства «Теку» і товариства «Гелікон». Статутний капітал консорціуму становить 156 250 гривень, який розподіляється між трьома співзасновниками і співвласниками. Товариство управляюча компанія «Євросервіс» 75 тисяч гривень, що відповідає 48%, товариство «Паркінг Комфорт» так само 75 тисяч гривень 48% і товариство «Бері Хаб Плюс» 6 250 гривень або 4%. А кінцевими бенефіціарними власниками вказано двох фізичних осіб – Тарасенко Юрій Дмитрович і Петрикуци Вадим Олегович, причому без жодної гривні вкладених коштів. Цікаво ще й те, що в консорціумі «КАМпарітет» працює лише одна людина. І ось цій компанії менш ніж за рік вдалося виграти аж у 4 конкурсах на пошук управителя коштовними активами. Зокрема, через кілька днів після створення консорціум «КАМпарітет» став управителем комерційної нерухомості у столичній багатоповерхівці по вулиці Павлівській. В березні 2025 року консорціум обрано управителем будинку профспілок на Майдані Незалежності в Києві. А в квітні цього ж 2025 року управителем арештованого майна товариства «Українська ягода», одного з найбільших в Україні виробників ягід, а також торговельного центру «Флагман» у місті Івано-Франківську. Загалом за 2 роки в АРМА було проведено 11 аналогічних конкурсів. Тобто «КАМпарітет» на даний час управляє більше ніж третиною з усіх об'єктів, які отримали управителів. Ну от як може одна людина управляти майном 4 великих підприємств? Дивно, правда? Та все це стало можливим, в тому числі і завдяки віце-прем'єр-міністру з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністру юстиції України Ользі Віталіївні Стефанішиній.
Хто вона, розкажу за мить, але перед тим хочу подякувати всім підписникам і всім, хто підтримує наш канал, як морально, так і фінансово. Хочу також повідомити, що два 10-дюймові FPV-дрони, які я приплатила минулого тижня, вже готові і 12 червня відправились на допомогу нашим воїнам на передову.
Сьогодні 12 червня, і чергові дві пташки, зібрані за донати глядачів каналу "Біла Вовчиця", відправляються до наших хлопців. Слава Україні!
Героям слава! Нагадую, що звіт про використання отриманих коштів за цей тиждень, як завжди, розміщений у закріпленому коментарі під відео. Там же розміщений список доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні кошти. Залишок коштів для допомоги Збройних сил України на даний час становить 14 500 гривень. Тож збір на дрони продовжується. Доєднуйтесь, друзі, до добрих справ. Хто ще не підписався на канал, підпишіться, будь ласка, шановні глядачі. Не забудьте поставити вподобайки, а після перегляду відео напишіть свої відгуки і поділіться ним у соціальних мережах. Дякую і повертаюся до Ольги Стефанішиної, віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністерки юстиції України. Ольга Віталіївна Стефанішина, до шлюбу Кравець, одеситка, їй 40 років, про батьків, які про її дитинство та юнацтво, немає ніякої інформації у відкритому доступі. Відомо, що вона має дві вищі освіти. У 2008 році здобула кваліфікацію юриста-міжнародника та перекладача з англійської мови в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. У 2016-му закінчила Одеський національний університет, отримавши спеціальність у сфері фінансів та кредиту. З 2006 по 2007 рік займалася приватною юридичною практикою. В кінці 2007 року отримала посаду в Міністерстві юстиції України в уряді Юлії Тимошенко і до 2010-го працювала в Державному департаменті з питань адаптації законодавства на посаді спеціаліста керівника відділу. У 2010-2015 роках була заступником директора Департаменту міжнародного права, а потім директором в Департаменті європейської інтеграції, спочатку в уряді Азарова, а з лютого 2014 року в уряді Яценюка. Навесні 2017 року Стефанішина стала директором урядового офісу з питань європейської та євроатлантичної інтеграції секретаріату Кабміну в уряді Гройсмана. Там вона пропрацювала до зміни влади і уряду. Після звільнення у 2019 році по червень 2020 року працювала радником у юридичній фірмі «Ілляшев та партнери». На позачергових парламентських виборах 2019 року Ольга Стефанішина балотувалася до Верховної Ради за списками партії «Українська стратегія Гройсмана» під номером 25 у списку, але в парламент не пройшла.
4 червня 2020 року була призначена на посаду віце-прем'єр-міністра з питань євроінтеграції в уряді Дениса Шмигаля. В серпні 2020-го Зеленський ввів її до складу Ради національної безпеки і оборони України. З вересня 2024 року обіймає посаду віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністра юстиції України. Відразу після її призначення на посаду віце-прем'єрки з'явилася інформація про те, що вона проходить у кримінальній справі як підозрювана у так званій справі Лукаш. Справа Лукаш – це історія про те, як під час Революції Гідності Міністерство юстиції Олени Лукаш провело явно лівий тендер на нібито аналіз українського законодавства на відповідність до європейського. У справі підозрюються 11 осіб. Але саме Ольга Стефанішина брала в організації того тендеру пряму участь і власноручно підписала не один документ, в тому числі і сам тендер на дослідження адаптації українського законодавства до європейського. За даними розслідувачів, Мін'юст тоді заплатив 2,5 мільйона гривень за порівняльний аналіз українського законодавства з європейським. Одна сторінка коштувала Україні від 1,5 до 4,5 тисяч гривень, залежно від конкретної роботи. Та якість тих матеріалів, як зазначають експерти, була на рівні дисертації міністра освіти Оксена Лісового. Розслідування по справі Лукаш було завершено ще у 2019 році та передано до спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тоді ж Стефанішині було повідомлено про підозру за статтею 191 Кримінального кодексу України «Привласнення та розтрата майна». У вересні 2023 року справа з обвинувальним актом була передана до Вищого антикорупційного суду, де розглядається і по даний час. У жовтні 2022 року прізвище Стефанішиної фігурувало і у справі Максима Микитася про спробу підкупу мера Дніпра Бориса Філатова. У ній Стефанішина згадується в контексті повернення активів Укрбуду. Микитась висловив упевненість, що вона підтримує запропоновану ним схему. У тій справі також фігурувала і юридична фірма «Ілляшев і партнери», де раніше працювала Стефанішина. Як бачимо, скандал з АРМА не перший і не єдиний у Стефанішиної. Але не вона, звичайно, відіграє головну роль у даній схемі. Журналісти припускають, що під прикриттям віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної працює незаконна схема для отримання контролю над арештованими підсанкційними активами і отримання з них вигоди.
Очевидно, що так. Бо сама Ольга Стефанішина, навіть займаючи таку високу посаду в уряді, не змогла би організувати подібну схему без відома Банкової. Стефанішина – людина Єрмака, це всім відомо, обслуговуюча персона типу привілейованої служниці. Відомо також, що Єрмак прикривається нею у поїздках за кордон, вирішуючи якісь питання, але не в інтересах українського суспільства, про що свідчать результати тих поїздок. Будучи вірно підданою Єрмаку, який у своїх волохатих лапах тримає практично всі державні установи, Стефанішина не є вільною у своїх рішеннях. А тому хресний батько схеми по розкраданню майна через АРМА сидить у кріслі керівника Офісу президента України. Тим більше, що й Олена Дума, очільницею АРМА, призначена за сприяння Єрмака. Центр протидії корупції вважає, що за призначенням Олени Думи стоїть керівник Офісу президента України Андрій Єрмак або його заступник Олег Татаров. А єдиний інтерес влади в АРМА є корупційним – можливість пиляти арештовані активи або обілечувати їхніх власників. Жодної іншої цінності ця інституція для Єрмака Татарова не має. З такою точкою зору згоден і виконавчий директор Центру економічної стратегії Гліб Вишлінський. Іноді таке враження, що ми живемо одночасно у двох країнах – Україні і країні Портнова з Татаровим. Так коментував він призначення Олени Думи. Про те, що контроль за АРМА знаходиться в руках найпотужнішого корупційного клану у владі Єрмака та Татарова, підтверджував і Юрій Бутусов, головний редактор видання «Цензорнет». Про це він писав ще в грудні 2023 року. Можливо, тому, виконуючи розпорядження своїх кураторів, Стефанішина просувала у Верховній Раді законопроект за номером 12367, яким Татаров Єрмак залишають саме ту правку Лозового, якою Офіс президента врятував від тюрми Татарова. Європейські партнери давно вимагають в Україні реформи і перезапуску АРМА. Але депутати вже 5 місяців не можуть ухвалити відповідний законопроект за номером 12374-д, який прийнятий за основу ще 12 лютого 2025 року і мав бути проголосований у березні цього року. 30 травня 2025 року мало відбутися друге читання даного законопроєкту, але чомусь у депутатів не дійшли руки. Хто ж у Верховній Раді блокує реформу АРМА? Проти даного законопроекту відкрито виступає Олена Дума, керівниця АРМА. А так званий президент Зеленський зареєстрував свій власний законопроект про зміни в агентстві, котрий, за оцінкою народних депутатів та антикорупційних організацій, не відповідає вимогам міжнародних партнерів. Чому ж реформа зависла саме зараз, у момент, коли суспільна увага прикута до АРМА? Можливо, тому що новий закон б'є по керівництву АРМА, яке отримає чіткі обмеження у своїх діях. А можливо, тому що реформа відкриває двері до незалежного аудиту і можливості кадрових рішень.
Очевидно, тому її і блокують, бо є що втрачати. Але чи не втратить від цього Україна? Коментуючи скандал з АРМою, політолог, директор Інституту світової політики Євген Магда підкреслив, що скандал навколо АРМА та Стефанішиної може призвести до провалу переговорів щодо відкриття кластера основи в рамках переговорів з Європейським Союзом. І це стане наслідком діяльності тих, хто нехтує принципам європейської інтеграції та перетворює державні інститути на інструменти власного впливу. Можливо, саме за таку діяльність Зеленський в грудні 2023 року вручив Ользі Стефанішиній орден за заслуги третього ступеня, за вагомий особистий внесок у розвиток міждержавного співробітництва, плідну дипломатичну діяльність та високий професіоналізм. 10 червня цього року народні депутати з фракції «Європейська солідарність» Володимир Ар'єв, Олексій Гончаренко, Олег Синютка, Максим Саврасов та Софія Федина зареєстрували проект постанови про звільнення Ольги Стефанишиної з посади віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністра юстиції України. За словами Гончаренка, Рада повинна негайно звільнити Ольгу Стефанішину із займаної посади після розслідування «Української правди», згідно з яким Національне агентство з управління арештованими активами АРМА передало управління будинком профспілок у центрі столиці приватній компанії, яка має зв'язок з колишнім чоловіком віце-прем'єрки Михайлом Стефанішиним. За словами депутата, саме віце-прем'єрка відповідальна за цей факт. Сама Стефанішина після публікації розслідування заявила, що історія її колишнього шлюбу не має жодного стосунку до її діяльності або нинішнього життя, оскільки вони розлучилися ще 7 років тому. Ну що ж, будемо чекати рішення депутатів Верховної Ради. Чи здатні вони звільнити орденоносницю Зеленського і підопічну Єрмака Татарова? Але навіть якщо її і звільнять, якщо випаде з корупційної схеми з цієї машини якась деталь, її замінять новою і нічого не зміниться. Окремі експерти і народні депутати вважають, що потрібно взагалі ліквідувати цю зайву структуру, ліквідувати АРМУ, а її функції передати Фонду державного майна України. А що думаєте ви, шановні друзі, з приводу теми сьогоднішнього відео? Свої відгуки пишіть, будь ласка, в коментарях. Не мовчимо, активно допомагаємо нашим Збройним силам і разом наближаємо нашу перемогу над всіма ворогами. Слава Богу за Україну і нашим славним воїнам за її захист. Слава Україні, оновленій нації і смерть всім нашим ворогам!